Добрий раночок, гарного всім дня.
Що ти таке дурне, йопсю? Ти ж пиздун.
Добрий ранок, всім гарного дня, мирного, сонячного.
Ти поробив тут, бачиш, як ми гарно зробили тут це все. А ти знов понаскладав, понакидав це все, ну що?
Тікай нахуй, роби щось.
Що ти дивишся? Я в шокі, блін.
Дід Толю дивлюсь.
Що ти таке дурне, йопсю?
Що?
Ти ж пиздун.
Ти поробив тут, бачиш, як ми гарно зробили тут це все.
Бачите, що люди показують.
А ти знов понаскладав, понакидав це все, ну що?
Тікай нахуй, роби щось.
Роби щось.
Що ти таке дурне, йопсю? Ти ж
Йолки-палки, що це з тобою таке?
Ти поробив тут, бачиш, як ми гарно зробили тут це все.
Роби щось.
А ти знов понаскладав, понакидав це все, ну що?
Що це ти їсиш?
тікай нахуй, роби щось.
Боже, виключи його цього матюка.
Булочку їм.
Що ти
Добрий день, настрою всім гарного, мирного неба.
Булочку пиріжка твого їм.
Ну, а ну кусай, як вам кубаску?
Вообще з ковбаскою, да.
Валентина, дякуємо вам. Добрий день. Зібралася сьогодні, хочу <clears throat> сходити в парикмахерську. Тому що нема куди ждати, бачите. Не знаю, жалко так цю чолку різати. Ну, я хочу хоча б тут ось, бачите, чорні коси, і вони як свої коси, вони блістять. Я їх мию через день. І виходить, ці ось, що вони крашені, вони ніби сухі такі, а ці, вони ось, виходить, як ото дивишся, і вони як ото жирні. Із-за того, що вони, бачите, чорненькі, там темні. Ну, вони вже там, які темні, тут дивіться, воно сідіна. Але воно трошки зливається із цими, не дуже замітно. Але, однак, треба тут щось, щоб вони мені його підкрасили, щось зробили. Мені трошки наче краще, але я нічого не їм зранку, тільки трошки <clears throat> чай такий не солодкий і все, тому що мені краще не їсти, як з'їм, то болить. Отак твердий сир. Валентина, дякую вам, привіт. Трошки на хлібчик чорний і так, чуть-чуть із чаєм перекушу і отак мені трохи краще. Я думаю, схожу, тому що вже скоро і весна, і не знаю, може буде менше людей. Ну, побачу як. Не получиться, то не получиться. То все одно треба ігрові таблетки якось добитися, дозабрати, тому що вже 2 неділі ходимо і постійно поставки немає, кажуть. Я не знаю як. Ну, це в мене одні ці, ну, ці таблетки, вони безплатні. І виходить, що за гроші я купляю без кінця, вони є. А так, щоб отримати, то от така на цей раз проблема. Я і так, він їх стільки п'є, що я більш купляю їх постійно, чим випишу. Ну і Не повезло. А зараз знов купляні вип'є і знову вони стоять дорого. Більше 600 гривень. Так що, комусь, знаєте, всім на це байдуже. Але я піду і скажу, що треба позвонити на гарячу лінію, чому це так довго немає поставки. Я не знаю. То хочу ще зайти, подивитися за таблетками, бо Ігор вчора пішов, а йому теж сказали нема, хоча мені сказали, прийдете в п'ятницю, вже і не одна п'ятниця прийшла, вже і понеділок, і вівторок, і вже зараз знов буде. Зараз буде місяць, і так їх і не можна й забрати. І рецепт пропаде. Отакі справи. Так що я піду, Ігор спить, а і Віталіка позвонили на роботу. Теж якось так 7:30 позвонили. Ну, 8 треба бути на роботі, але автобус не їздить. Там щось 2 чи 3 рази на день. І я кажу, ти б казав би, щоб якщо потрібно добратися, то нехай б якось приїхали, тебе забрали. Зарплати ж такої немає, а він же на крилах не прилетить, якщо так подумати, то я не знаю. 12 чи скільки кілометрів треба, теж ж великом не поїде і скутером, бо зима. А їздить, заправлятися це якось, ну, я не знаю, що казати. Але, звісно, він такий спокійний. Я кажу, треба було сказати, що на чому ти приїдеш. Я лічно ось треба далеко сходити, десь 1,5 кілометра в магазин, і мені боліло, я далеко не могла йти, то я навіть, ну, не просила його, щоб він завіз. Тому що, як сказати, зима і заводить треба, і, ну, не так все просто. То я якось обходилася і помаленьку ходила, щоб як не заправляти машину і так. Ну, так, поговоримо іншим разом. Так що до зустрічі. Не буду багато болтати, бо ще наболтаю. Там вже, знаєте, є таке око, яке дивиться на мене і думає, ну скажи, скажи, скажи. Ну щось треба визнати, щось треба узнати. А ну давай, давай, давай. Ну таке діло. Ну, гарного всім дня, настрою, мирного неба.
Будь ласка.
А сьогодні хоч уже є у вас, бо я вже місяць хожу і не можу забрати.
Хто? Сунопакс чи що?
Да.
Ми на завтра замовили тільки.
Ой, як надоело.
Його немає на поставках, нам відмовляли фірми. Ми знайшли на одній фірмі і замовили аж 10 упаковок.
А скільки?
Якщо буде.
А от платне ж є?
Взагалі немає ніяк, ми навіть за гроші не можемо замовити.
Немає? Мені пластиночку хоч купити.
Немає, на жаль.
Завтра, якщо що, коли прийти?
Ну, десь в таку годину. А у вас телефон є?
Після обіду, дайте.
Ну, давайте вам напишу, ви передзвоните під.
Ондо вон прийде. Вон зараз прийде, а феназепам є, вон зараз прийде по феназепам.
Хорошо. Да, телефон.
Пустивши в больницю, щоб знали.
Хорошо. Ну.
Ігор, положиш у карманчик, щоб не загубити. Дякую.
Завтра десь в таку годину передзвоните.
Немає. Завтра, може, буде. А Ігор он пішов. То вже знов мені дзвонить. Добрий день. Привіт! Та ти що? Іду й любуюсь на себе телефон. Щось у мене не очень.
Ти хоч в Ютуб не викидуй.
Не викидуй, привіт.
Привіт.
Здравствуйте. Що ти не хочеш показатися сюди?
Я ж добрий день.
Ви на каналі у Наташі в мене.
Це Світлана.
Це Наталія.
Насінневий магазин вже відкривається. І будемо працювати тут. Вже сезон відкривається, і якраз і корзинки, і носочки, і все будемо продавати і не здаватися.
Да, кстати, да. Це твоя хата, да?
Це не моя, це я взяла в оренду.
Це тобі допомагаю, да?
Да, допомагають.
Сижу. Анечка мені робить мелірування. Постоянно сюди хожу.
Ну, то добре, то будеш хоч я набирати.
Уже скоро темна ніч, а я ще додому не дійшла.
Він мені нічого не сказав.
У нас у магазинах є така акція хороша. Приносите сковорідку.
Її з собою, добре, а коли ви там
Стару там приносять люди, я подивилася, з дирками, ручки шатаються, поломана, там залипша така. Ну, стара така сковорідка, ніяка, не то, що там я брала за 700 гривень здорову, то качество таке, як така ця, як напілення, як граніт. Обикновена сковорідка, і вам дають нову, тільки 35% треба доплатити грошей. А ті старі сковорідки, що люди приносять, то продають по 35 гривень. <laughs> Я хотіла купити там такі хороші сковороди замурзані. Люди просто, ну, нібито ледацюги чи що, я не знаю, вони їх не почистили. То з мене ще посміялися, що я нібито Я все доведу до толку. Ну і що? Я за злості кинула їх, да. Щось продавці, не буду казати, в якому магазині, почали таке плести, що це я вдома з сарая її взяла, щоб я мала, то я її почистила, я кажу. Я хоч і проста дівка, ну не настільки мелочна, невже я не можу дозволити собі купити собі сковорідку. Я можу купити собі дорогу сковорідку, просто положила і пішла. Не схотіла просто нічого. Отакі продавці. І вже мені здається, що я в цей магазин навіть і не піду. Ну, люди поприносили, звісно, чорні каструлі з дирками. Ну, люди добрі, <laughs> ну, якщо ви хоч несете, то хоч помийте їх, а то чи то свині їли, чи то що. Я не знаю. Ну, сковорідка така, знаєте, з нержавейки була хороша, але якось так вийшло на принцип, чи я не знаю. Вона каже, та це ж я, типу, як припозорила, принесла її, вона валялася в селі в сараї, то я її принесла. Ну, хлоп, <laughs> пошли вже. То я просто поставила, як то, знаєте, дійсно не стало незручно, кажу, таке обслуговування никакое, просто никакое.